Розкажу вам про лисичку, вовка сірого сестричку. Хитра руда лиска дуже, та про це ти знаєш, друже. Бо ж казки розповідають, який з нею клопіт мають. Горобчика обрехала, колобком поласувала, на вовчику покаталась і на лавці повалялась, всю муку повисипала й пиріжки з комори взяла, збитків наробила діду, рибку вкрала для обіду. Журавля в дім запросила та нічим не пригостила. Курей дуже полюбляє, тому й в села забігає, по вулицях покрутитись та чим-небудь поживитись. Фарбою намалювалась, красотою хизувалась, лапки в чорних чобітках, чорні кінці на вухах. Довгий хвіст, бува, літає, як від пса вона тікає, замітає всі сліди, щоб позбутися біди. Якщо ж ти чогось не знаєш та бажання знати маєш, книжку взяти поспішай й казочки перечитай.